Українські жінки в Ніцці пробігли променадою, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць. Учасники забігу подолали дистанцію в 2, 5 та 10 кілометрів. На футболках поряд із номером у кожного були закріплені імена полеглих героїв. Докладніше в наступному сюжеті.
Учасники забігу розминаються та роблять фото на згадку. Перед стартом учасники та глядачі вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання та прослухали пронизливий вірш від Софії Майданченко.
Захисник і захисниця. Тепер це не просто слова. Хвилина мовчання. Вшануємо тих, кого вже нема.
Забіг вирішили зробити жіночим. Втім, до участі в забігу приєднались і діти, і чоловіки старшого віку. Не витримав навіть пес.
На старт, увага, руш!
Кожен учасник поряд з номером на футболці мав і ім'я героя, знайомого або незнайомого, який віддав своє життя за незалежність України в період з 2014 по 2024 роки.
Сьогодні я біжу, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Я біжу за свого друга, який загинув у 2016 році. І це мій не перший забіг. Я бігала в Україні теж за мого друга Валерія Полянського.
Акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткована у 2018 році, проте в Ніці відбулась вперше. Організаторами забігу стала франко-українська асоціація «АФУКА». Їхня керівниця Ірина не залишилась осторонь і також взяла участь у забігу.
Ми сьогодні доєдналися до акції «Біжу за героя», пробігли 2, 5 і 10 кілометрів для того, щоб привернути увагу до подій в Україні. Тому що сьогодні Україні потрібна підтримка, як і раніше, і вона має не зменшуватися. І всі такими засобами, такими заходами ми можемо привернути ще більше уваги для того, щоб партнери взагалі європейські і міжнародні партнери надавали необхідну допомогу.
Спортивних рекордів не встановлювали та не розігрували жодних грамот чи медалей. Адже головна мета – нагадати світові, що українські воїни платять життям за українську та європейську свободу.
Ми маємо за честь прийняти участь в цьому забігу і слава Україні!
Слава Україні!
Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».